Дорогі брати і сестри, щойно в Євангелії ми чули притчу про сіяча. Різні види ґрунту в цій притчі представляють, між іншим, і різні типи поведінки осіб, представлених в Євангелії. Читання цих історій та розважання над ними завдяки благодаті Святого Духа дають кожній людині не тільки мудрість зрозуміти, про кого та про що йдеться, але й силу одне наслідувати або одних наслідувати, а іншого уникати. Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Ці слова безпосередньо відносяться до книжників, фарисеїв, які чули Слово Боже, але його не прийняли. Також до такого типу поведінки можна долучити багатьох людей, які тільки з цікавості збиралися біля Ісуса, з радістю Його слухали, але Його науки не реалізували в своєму житті. Як те зерно, яке впало край дороги, було потоптане і видзьобане птицями, так і в книжників, фарисеїв та інших людей це Слово Боже було відкинуте. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де немало багато землі і швидко зійшло, бо немало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Чистий приклад людини такого типу є Юда Іскаріотський, який чув Слово, трохи слідував за Ісусом, але в момент кризи зраджує Його. Зростати в вірі – це означає дозволяти Божому Слову пускати корінь в глибину нашого серця, щоб завдяки цьому вистояти в час випробовувань та спокус, яких не бракує кожного дня і кожної години.
Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. Сам Ісус пояснює цю притчу, це слово, яке впало серед терня в Євангелії святого Луки. Спаситель говорить, що терниною є клопоти, багатства і життєві розкоші. Приклад такої поведінки бачимо в самодостатніх багатіях, які вже тут на землі отримали свою нагороду. Згадаймо багатого юнака, який залишив Ісуса, коли почув слова: «Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб на небі». Отож, якщо ми дозволяємо клопотам, багатству і життєвим розкошам панувати над нами, то вони поглинуть все наше життя. Гонитва за задоволенням часто набирає деструктивних, руйнівних форм. В своєму навчанні Ісус пов'язує життєві клопоти з безрозсудним життям та пияцтвом. Християни повинні вважати, щоб через подібні спокуси не втратити внутрішньої пильності. А інше впало на добру землю і давало плід: одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. За допомогою мінімальної кількості слів Святе Писання пояснює, що означає бути доброю землею. Добру землю представляють ті, які чують Слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Чути включає в себе також слухати, розуміти та мати добру волю, щоб йому підкоритися. Своєрідним відбитком пам'яті кожного юдея були слова: Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Ці слова відносяться до кожної людини, до кожного християнина, тобто до кожного з нас. Людей, які чують та виконують Слово, Ісус називає щасливими. Отже, стараймося не тільки слухати Слово Боже, але докладаймо всіх зусиль, щоб воно вкорінилося, проросло і принесло щедрий врожай в нашому духовному житті. Амінь.